Український католицький університет – це недержавний навчальний заклад, який не отримує фінансування від держави. Але завдяки пожертвам від благодійників ми маємо можливість надавати фінансову підтримку нашим найкращим студентам, які не можуть оплатити повну вартість навчання. Цьогоріч, зважаючи на виклики війни, наш університет підготував дві можливості фінансової підтримки для абітурієнтів-бакалаврів. Це стипендія від університету та безвідсоткова позика на освіту. Стипендія може покривати від двадцяти п'яти відсотків до ста відсотків вартості навчання. Її надають на два роки, а перегляд заявок студентів для встановлення відсотка та умов фінансової допомоги відбувається щорічно. Ще один вид підтримки, яку надає університет, це безвідсоткова позика на навчання. Її механізм можна порівняти з бізнесом. Аби заробляти в майбутньому, бізнесу потрібно інвестувати кошти на початку свого шляху, купити обладнання, орендувати приміщення. Часто ці кошти беруть у кредит, інвестують, а потім з доходів від інвестицій повертають позику. З освітою відбувається схоже. Сьогодні ви вкладаєте кошти в себе, в свої знання, досвід, контакти, а в майбутньому цей багаж знань допоможе вам здобути успіх у своїй роботі. Особливістю позики від університету є та, що вам не потрібно сплачувати відсотки за неї. Як це працює на практиці? Студент отримує кошти на навчання на бакалаврській програмі. Розмір позики може становити не більше п'ятдесяти відсотків від вартості. Повернути ці кошти потрібно аж після завершення навчання. Це своєрідна субсидія від університету, яка допомагає талановитим студентам здобути омріяну освіту. Конкурс на отримання стипендії чи безвідсоткової позики триває до двадцятого травня. Тож не зволікайте, не відкладайте написання мотиваційного листа, збір документів та заповнення аплікаційної форми на останні дні. Ми чекаємо талановитих та вмотивованих абітурієнтів у стінах УКУ. Сьогодні Україна як ніколи потребує фахівців, які зможуть долучитися до нашої перемоги та майбутньої відбудови.